Так, це мені не підходить, три і чотири кіловата, у нас сорок два відсотки зарядки, пише орієнтовно п'ятнадцять годин. Не варіант. Клієнти їдуть з Полтави, машину треба підзарядити швидше. Зараз, я думаю, щось придумаємо. Знімаємо з повільної зарядки, нічого не треба нажимати, просто зняли та й все. Зараз ви скажете, а що це за перехідник? Зарядка до Type два. За допомогою ось такого перехідника ви можете зарядками на Type два заряджати автомобілі з портом G B T I C повільним. Зараз ми поїдемо, знайдемо щось пошвидше трошки. Клієнти будуть за годину, щоб по максимуму підзарядити наш електричний Леопард. Зробили вже українізацію. Можете бачити. Так, я зараз тут ще все швиденько поналаштовую. І чекаємо клієнтів. Ось такі машини є в наявності. Є білий колір, є зелений, є ультра, є макс. Звертайтесь.